Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до своєї мети. Ми вже знаємо, що основними формами суходолу є гори і рівнини. Сьогодні ми здійснимо подорож рідною Україною і з'ясуємо особливості її рельєфу. Де б ми не були з вами, скрізь помічаємо, що місцевість, яка нас оточує, нерівна. На ній трапляються і гори, і рівнинні ділянки, і яри, і горби, і балки. Поверхня території України формувалася протягом тривалого часу. Рівнини і гори – основні форми рельєфу поверхні України. Рельєф нашої країни досить різноманітний. На рівнинній території чергуються низовини й височини. Гори займають незначну площу. На півночі України розташована Поліська низовина. Згадуємо, яким кольором позначається. Вона має похил до річок Прип'ять та Дніпра. По її території протікає багато річок. Уздовж лівого берега Дніпра простяглася Придніпровська низовина. Південь України займає Причорноморська низовина. Поверхня її плоска і рівна. Вона має похил у бік Чорного моря. У центральній частині України розташована найбільша з височин – Придніпровська. Яким кольором позначена? У її східній частині виділяється своєрідний район – Канівські гори. Тут розташовані музей та могила українського письменника, художника, мислителя, національного героя, що став символом України – Тараса Шевченка. На південному сході розташована Приазовська височина. У західній частині України розташовані Подільська та Волинська височини. На сході України розміщена Донецька височина. З північного сходу до українських Карпат пролягає Передкарпатська височина. Є у нас в Україні і гори. У західній частині України розміщені Українські Карпати, а на півдні Кримського півострова – Кримські гори. Українські Карпати – це середньовисотні гори з округлими вершинами і пологими схилами. Кримські гори низькі, а їхні вершини вкриті гірськими луками. Найважливіший перетворювач рельєфу – рухома вода, що виконує велику руйнівну роботу. Невеликі водні потоки створюють на рівнинах яри.
Одним з найнебезпечніших і дуже поширених природних явищ є зсуви. Зсуви – це зміщення мас гірських порід униз по схилу. Спричинити їх може землетрус, перезволоження ґрунту внаслідок дощів, танення снігів, вивітрювання, земляні й вибухові роботи, вирубування лісу на схилах пагорбів. Зсуви характерні для узбережжя Чорного і Азовського морів. Вони створюють велику небезпеку, знищують сільськогосподарські угіддя, руйнують будинки і споруди, призводять до великих завалів та обвалення автомобільних і залізничних шляхів, травмування і загибелі людей. Тому схили укріплюють. Людина на сьогодні – це також чинник, який впливає на формування рельєфу. Форми рельєфу, створені людиною, називають антропогенними, від грецького антропос – людина і генезис – походження. Вплив людини на рельєф може бути прямий – це розроблення корисних копалин, будівництво доріг і підприємств, розробка сільськогосподарських угідь у гірських районах та опосередкований – вирубка лісів, розорювання схилів зверху вниз, це приводить до утворення ярів, будівництво інженерних споруд може привести до зсувів, створення водосховищ. Рельєф відіграє важливу роль у житті людини. Гори оберігають нас від холодних вітрів. На рівнинах легко обробляти землю, прокладати шляхи, зводити заводи і фабрики, добувати корисні копалини. Від рельєфу залежать течії річок, різноманітність рослинного і тваринного світу. Бажаю вам успіху!